Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про масштабний турнір, який організовує платформа Lot.trade спільно з біржею O K X. Я впевнений, що для вас це буде хорошою можливістю, адже абсолютно кожен може взяти участь в турнірі та забрати винагороду. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте даному відео вподобайку. Ваша підтримка – це найкраща мотивація розвивати україномовний YouTube. Переходимо на платформу Lot.trade і давайте розберемось, для кого ж буде цікавим даний турнір. Насамперед для користувачів, які активно торгують. Немає різниці, чи це класичний трейдинг на ф'ючерсах, чи спекулятивні угоди на споті. Якщо ви вмієте відчувати ринок і активно на цьому заробляєте, то винагорода від Lot.trade буде бонусом до вашого депозиту. Якщо ж ви новачок, це теж не біда. На турнірах в Lot.trade величезний призовий пул і велика кількість призових місць. Відповідно, ви зможете взяти участь у спотовому турнірі, в якому суттєво менші ризики. І нехай ви виграєте п'ять чи десять доларів. Ці кошти будуть виграшними у змаганнях. Саме цей формат мотивує вас покращувати ваші знання та показувати кращі результати. Що стосується Lot.trade платформи в цілому, тут про простоту. Тобто досить легка реєстрація і найголовніше, вам не потрібно торгувати в якихось незрозумілих місцях. Ви просто під'єднуєте ваш аккаунт Lot.trade через ей пі ай ключі і продовжуєте торгувати на своїй улюбленій біржі. А якщо у вас хороші результати, ви обов'язково потрапите в топ і отримаєте грошову винагороду. Переходимо безпосередньо до вкладки «Турніри» і бачимо, що нещодавно розпочався турнір спільно з Huobi Global. В ньому я також рекомендую брати участь. Взагалі, черговою перевагою платформи Lot.trade є те, що ми можемо одночасно брати участь одразу в декількох івентах. Однак фокусуємо нашу увагу на турнірі з біржею O K X. Взагалі, що це за біржа O K X? Вона входить в топ сім найкращих криптовалютних бірж світу. Взагалі, позиція Lot.trade полягає в тому, щоб співпрацювати виключно з лідерами ринку. Ніяких низьколіквідних бірж, все задля того, щоб вам було зручно та надійно торгувати. Повертаємось до турніру та давайте детальніше розглянемо, які ж винагороди ми можемо виграти.
Натискаємо кнопку «Більше» і перейдемо на турнір. Тут представлена уся детальна статистика, тобто ми можемо переглянути лідерборд, побачити, які результати демонструють учасники, і найголовніше, що нас цікавить, це виграші, тобто призи, тобто гроші, які ми зможемо забрати. Як бачимо, за перше місце дають тисячу двісті п'ятдесят доларів, і, е, користувачі, які потраплять в топ десять, вже гарантовано забирають сто доларів. Е, також ми можемо побачити, що є п'ятдесят виграшних місць і є досить цікавий нюанс. Заходимо в Prize Info і бачимо, що тридцять рандомних трейдерів отримують по десять доларів на свій аккаунт за активність. Як на мене, дуже хороша пропозиція, плюс зважаючи на те, що учасників всього лише сто вісімдесят один і частина з них явно не є активними. Повертаємось на сторінку з турнірами і давайте оглянемо ф'ючерсний турнір. В принципі, тут все те саме. Як бачимо, також переглядаємо лідерборд. Тут ще менша кількість учасників, всього сто шістдесят один, також п'ятдесят виграшних місць і знову ж таки тридцять додаткових трейдерів отримують по десять доларів на свій аккаунт. Тут ми можемо побачити трейдингові об'єми та, відповідно, рої. Як бачимо, учасників справді дуже мало. Сам турнір триватиме до тридцять першого січня, відповідно, в нас ще купа часу для того, щоб показати хороший результат і увійти в топ. Далі у нас технічний аспект, а саме, як зареєструватися в турнірі. Насамперед нам потрібен аккаунт LOT.TRADE, і, як я вже казав раніше, створити його досить просто. Переходимо за посиланням та підтверджуємо наш емейл. Далі нам потрібен аккаунт на біржі O K X. І тут, друзі, важливий нюанс. Потрібен саме новий аккаунт, зареєстрований за партнерським посиланням LOT.TRADE. Далі реєструємось на біржі та проходимо просту процедуру курс-верифікації. Пізніше генеруємо ей пі ай ключі на біржі O K X та підключаємо їх у власному кабінеті LOT.TRADE. Після цього ми можемо успішно реєструватися на турнірі. Знаю, що часто на етапі генерації ей пі ай ключів виникає безліч запитань, тому давайте розберемо цей пункт детальніше. Ми перейшли на сторінку з офіційними гайдами від LOT.TRADE. Як бачимо, команда люб'язно підготувала гайди з абсолютно різних питань. Якщо ви новачок, то на дозвіллі можете переглянути. Ми ж розбираємось, як підключити ей пі ай ключі. Переходимо на сайт біржі O K X, обираємо вкладку ей пі ай.
Далі тиснемо «Створити ей пі ай ключ». Тут ми даємо назву своєму ключу та пишемо пароль від біржі. І, напевно, найважливіший нюанс. Ми залишаємо галочку виключно біля пункту Read, тобто читання. Це означає, що друга сторона, а саме платформа LOT.TRADE, не буде мати ніякого доступу до ваших коштів. Вони зможуть лише читати, а точніше відстежувати ваші угоди задля того, щоб фіксувати статистику. Тому це абсолютно безпечно і можете не хвилюватись. Далі підтверджуємо створення ей пі ай ключа через код, який прийде на емейл та ес ем ес на телефон. Готово, наші ей пі ай ключі створені. Тут ми фіксуємо свої цифри саме ей пі ай ключа та секретного ключа. Просто копіюємо цей код і зберігаємо в надійному місці. Рухаємось на сайт LOT.TRADE, обираємо вкладку Dashboard. Далі додати ей пі ай ключ. Обираємо нашу біржу, в цьому випадку це O K X. Тут ми вставляємо ці коди, які ми щойно зберігали. Це ей пі ай ключ та секретний ключ. Внизу ми пишемо пароль від біржі. Підтверджуємо усе це і вітаю! Ви успішно підтвердили ей пі ай ключі і готові приєднатися до турніру. Підсумовуючи усе вище сказане, хочеться порекомендувати вам брати участь в турнірах від LOT.TRADE. Платформа не так давно зайшла на український ринок і хоче зарекомендувати себе перед трейдерами. Про це свідчать досить високі призові та прості умови для участі. Можливо, в майбутньому такої халяви не буде, тому варто користуватися моментом. Однак пам'ятайте, що торгувати потрібно з холодною головою і не варто гнатися за призовими місцями. Постійне навчання та робота над помилками, а результат обов'язково прийде. У мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.